І це ми ось спускаємось до критого базару, який я вам розказувала. Ось так. Ось такий азербайджанський базар. Тут дуже багато всього. Також тут дуже великий вибір сухофруктів. Ось також, ось дивіться, також тут є та чурчхела є велике. Ось багато горішків різних.
Oradan 6-20.
Ну, ось тут також є не тільки їда, також там тут різні дрібниці, насіння, спеції. Це в нас є фрукти. Ось такі великі персики.